Тарас Шевченко, Кавказ. За горами гори, хмарою повиті.
Засіяні горем, кров'ю политі.
Споконвіку Прометея там орел карає.
Що день Божий добрі ребра й серце розбиває.
Розбиває та не вип'є живучої крові.
Воно знову оживає і сміється знову.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога.
За горами гори, хмарою повиті.
Засіяні горем, кров'ю политі.
Отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю.
Та й цькуємо. Лягло костьми.
Людей муштрованих чимало.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало.
З дітьми і внуками втопіть в сльозах удов'їх.
А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз.
А батькових старих кривавих.
Не ріки, море розлилось.
Слава, слава хортам і гончим, і псарям.
І нашим батюшкам царям слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.